Головний герой, він же там політичний експерт, і коли його питають, ну а що ти робиш? І він каже, нічого. Найкращої української книги десятиліття за версією BBC. Ми продовжуємо жити в країні, де поняття такої власності, воно все ще трошки розмите. І не всі ми навчилися захищати своє. У нас не всі в країні люди погоджуються з тим, що там Донбас треба захищати або Крим треба захищати. Про це і ця історія, про захист свого, про момент, коли до тебе приходять люди і на твоє кажуть, що це моє, або поділися, або віддай, і твою реакцію на це.
Що це? Державний кордон.
Більшість людей вперше потраплять на Донбас. Більшість людей ніколи не були там. І бачили те, що ми називаємо Донбас лише в новинах і через якісь стереотипи, які ми звикли відносити до цієї землі. Вона зовсім не така. Тобто це буде така безкоштовна і безпечна екскурсія. Коли люди зрозуміли, що ми знімаємо кіно про рейдерське захоплення бензоколонки, яке насправді сталося в 90-х чи на початку 2000-х років в Старобільську, я стикнувся з дуже цікавою реакцією. Величезна кількість людей, знаючи, що я режисер цього фільму, до мене підходили і говорили: ну, на самом деле это вообще не так все было. Або на самом деле это был брат Жадана, кто отжал эту заправку. О, насправді мене звуть Герман. Виявилося, що це дуже близька історія для багатьох людей в Старобільську, що майже кожен житель цього містечка пережив якусь рейдерську історію в своєму житті.
Не можна здавати своїх.
А ти хто?
В нашому фільмі буде дуже багато мов, і наші герої, оскільки вони знаходяться в такому серйозному конфлікті і клеші, всі герої в фільмі розмовляють кожний на своїй мові. І в нас україномовний герой, але ми розуміємо, що він стикається з багатомовним таким світом Донбасу 2010 року, цієї частини його. Хтось, коли чує його українську мову, намагається перейти на українську мову. Хтось, в принципі, розмовляє суржиком, хтось розмовляє російською мовою чисто. Мені дуже хотілося цей Вавилон, таке відчуття, зберегти. І при цьому виконати квоту нашу законодавчу. Я можу сказати лише, що він був одним з фермерів.
Ну, що ти рішив, Гера?